Вітаю із початком нового робочого тижня на календарі 29 липня, понеділок, і ви дивитеся Капрі Ньюс. З вами у студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні говоримо про такі події. Поранено 11-річну дитину 27 липня ворог атакував інфекційну лікарню Мирнограда.
Просто й діти було, і онуки, п'ятеро. Ось виїхали евакуаційним в минулу неділю. Слава тобі, Господи, я задоволена цим, так що Бог милував. А тут вже якось справлятися треба, якось відновлювати, зима не за горами. Живі про живе думають, набридло це все.
Пошкоджено близько 40 будинків. Мирноград оговтується від ворожого удару, якого зазнав вранці 28 липня.
Майже зруйновано один приватний будинок і пошкоджено на сьогодні вже більше 40, ну, різного ступеню пошкодження. На щастя, постраждалих немає.
Вилучення наркотиків та гасіння пожеж, як минули вихідні у Покровському районі.
Співробітниками поліції було задокументовано два факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
На ремонт 11 доріг Донеччини з державного бюджету виділили понад 300 мільйонів гривень.
Планується виділення коштів, які будуть використані для ремонту доріг місцевого значення. Вже погоджено перелік цих доріг, це 11 автомобільних доріг на території області.
Як отримати статус дитини, яка постраждала від війни у Покровську?
У нашій громаді з початку воєнних дій 444 дитини отримали статус дитини, постраждалої внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
27 липня близько 11 години армія РФ завдала удару по місту Мирноград. Під обстрілом опинився медичний заклад. Більш детально у нашому сюжеті.
Чергова нищівна ворожа атака на Мирноград. 27 липня окупанти завдали удару по місцевій інфекційній лікарні. Обстріл стався буквально за 10 днів після того, як медичний заклад призупинив свою діяльність.
В суботу було ворожий обстріл поодинокий, влучання на територію інфекційної лікарні.
Частина інфекційної лікарні зруйнована. Також порядка 30 приватних будинків на прилеглих вулицях теж зазнали пошкодження.
Внаслідок обстрілу на місці виникла пожежа.
Рятувальники, які прибули на місце події, ліквідували пожежу в зруйнованій частині адмінбудівлі на площі 50 квадратних метрів, а також пожежу сухої трави на площі 200 квадратних метрів. Всього від головного управління залучалось 17 чоловік особового складу та 3 одиниці техніки.
Для атаки ворог застосував авіабомбу ФАБ-500. Поранено 11-річну дівчинку, яка перебувала на подвір'ї приватного домоволодіння. У дитини діагностовано мінно-вибухову травму і різану рану передпліччя. Місцеві кажуть, цей день для них видався надто гучним та важким. Ці миті назавжди закарбувалися у житті кожного, кому довелося все це пережити.
Просто даже не могу сказать и представить.
Просто навіть не можу сказати та уявити.
Я просто лежал здесь.
Я просто лежав тут, лежав тут. Ось так люди похилого віку, жінки.
Старики же, у меня мать 85 лет,
У мене мати 85 років. Я просто не знаю, я просто не уявляю.
Я рядом дай Бог, что вот это вот, что случилось, это, ну, без жертв.
Я поряд тут живу. Дай Боже, що обійшлося, без жертв.
Походу 17 числа вроде как все
Походу 17 числа всі виписалися, хоч тут люди були, і я приходив.
здесь и я приходил там.
Дома была, у яму залезла по счетчик показывать по воде.
Удома була, у яму залізла по лічильник, показувати по воді, а воно летить.
А воно летить, я думала, самолет, а воно ракета, как бухнуло, і туди понесло.
Думала літак, а воно ракета. Як бахнуло, і туди понесло.
І нас вітром все посносило.
А у нас вітром все знесло.
І окна, і двері, і шихвер.
І вікна, і двері, і шифер.
Ну, отакое.
Ну таке, а далі не знаю, теж постраждали люди.
А дальше не знаю. Тоже пострадали люди. Спугалась. <laughs> Ну, отошла уже трошки.
Злякалася, але вже трохи відійшла. Живі так.
Живі. Да, дай Бог, щоб було все нормально.
Дай Боже, було все нормально.
Я просидів, а потім пролежав. І оце таке мені 90 годів. Я вже не способний ні на що. Ну, а що ж, ну, то бух, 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 бух. Потягнуло, потягнуло, потягнуло. І я не знаю, що мені оце робити.
Только выехали из дому, и нам звонят.
Тільки виїхали з дому, і нам дзвонять, що у нас біда з дахом.
У вас беда с крышей. И дальше не знаю, только приехали, поглядим сейчас, что там дальше случилось, не знаю.
Далі не знаю, тільки приїхали. Подивимося зараз, що там далі трапилося. Не знаю.
Просто и дети тоже были, внуки, пятеро.
Просто і діти були, і онуки, п'ятеро, ось виїхали евакуаційним в минулу неділю.
Выехали эвакуационные, вот в прошлое воскресенье, слава тебе, Господи, я довольна этим, так что миловал.
Слава тобі, Господи, я задоволена цим, так що Бог милував. А тут вже якось справляться треба, якось відновлювати, зима не за горами.
А тут уже будем как-то справляться, надо как-то восстанавливать.
Живі проживе, думають, набридло це все, звичайно, але якось треба пережити.
Зима ж не за горами, живи, живи, думаю. Надоело это все, конечно, но как-то надо пережить.
Всього, за інформацією поліції, внаслідок обстрілу пошкоджено 27 приватних будинків. Марія Горбачова, Владислав Кухлевський з Мирнограда спеціально для телебачення Капрі.
Далі оперативне зведення поліції про ситуацію в області.
Троє жителів Донеччини зазнали поранень через російські обстріли. Поліція зафіксувала 2952 ворожих удари по лінії фронту та житловому сектору. Під вогнем перебували 9 населених пунктів: міста Лиман, Мирноград, Торецьк, селище Гродівка, села Зоря, Катеринівка, Миколаївка, Новий Комар, Новоукраїнка. Пошкоджено 48 цивільних об'єктів, 35 житлових будинків, магазини, господарські споруди, гаражі, автомобілі, газопровід і ЛЕП. На Торецьк росіяни скинули 10 авіабомб КАБ-250 та обстріляли місто з артилерії. Поранено двох цивільних осіб. Руйнувань зазнали щонайменше 4 багатоквартирних будинки та 2 магазини. У Катеринівці внаслідок артудару травмовано людину, пошкоджено приватну оселю. По Мирнограду окупанти поцілили бомбою УМПБ Д-30СН. Пошкодили 24 приватних будинки та 2 цивільних автомобілі. Лиман було атаковано авіабомбою КАБ-250, пошкоджено гаражі та цивільне авто. З артилерії війська РФ накрили Зорю, постраждали приватний будинок і автомобіль, перебито комунікації. У селі Новий Комар ударом дрону пошкоджено приватну оселю і 3 господарських споруди. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
На одній із шахт Донеччини було пошкоджено обладнання внаслідок обстрілу. Через це зупинилася вентиляційна система, повідомили у Міненерго. На момент інциденту у шахті перебувало 65 працівників. Вентиляційне обладнання було оперативно запущено у роботу. У неділю 28 липня у Мирнограді також було гучно. Так, о 9:30 ранку ворог завдав удару по місту. Про наслідки дивіться у нашому сюжеті. Вранці 28 липня близько о 9:30 ворог вчергове обстріляв Мирноград. В епіцентрі влучання опинився приватний сектор міста.
Майже зруйновано один приватний будинок і пошкоджено на сьогодні вже більше 40, ну, різного ступеню пошкодження. На щастя, постраждалих немає. Боєприпас був УМПБ Д-30СН.
Місцева мешканка Світлана Олександрівна у час прильоту поралася на городі. Жінка каже, будинок зазнав суттєвих пошкоджень.
Вікна повилітали. Дах побитий то там, то там, двері вхідні побиті.
Сьогодні мешканці продовжують приводити свої помешкання до ладу та отримують допомогу від благодійників.
Фахівцями гуманітарного центру «Проліска» здійснено мобільний екстрений виїзд у місто Мирноград з метою реагування на обстріл цивільного населення та допомоги постраждалим особам. З собою ми взяли гуманітарну допомогу у вигляді непродовольчих товарів, це термоковдри та ліхтарики, павербанки на сонячних батареях. Також з нами знаходяться наші психологи, які надають первинну психологічну допомогу, та наші юристи, які консультують людей з соціальних питань. Наразі допомогу отримали близько 5 родин.
Фахівці гуманітарного центру «Проліска» продовжують працювати на місці події.
За словами Юрія Третяка, від лінії фронту до Мирнограда залишається близько 10 кілометрів, тож багато мешканців уже готуються до евакуації.
На вихідних було видно, як люди десь майно грузять у машини, виїжджають. За останні 2 тижні також знизилась і кількість дітей. Якщо ще 2 тижні тому було приблизно 3 тисячі дітей в місті, зараз трохи більше 2,5 тисяч дітей. На зараз переселенці, які їдуть із зони бойових дій, наближених, евакуюються, вони проїжджають повз Мирноград, тому що вже лінія фронту і біля Мирнограду.
Знімальна група з міста Мирноград спеціально для телебачення Капрі. У Краматорську виявили схему із переправляння військовозобов'язаних через державний кордон. 35-річний мешканець міста втілював це разом зі своєю знайомою. Він віддавав накази щодо виготовлення довідок військово-лікарської комісії та тимчасових посвідчень військовозобов'язаного з відмітками про непридатність до військової служби із виключенням із військового обліку, які є підставами для виїзду за межі України. Ціна за таку послугу складала 7 тисяч доларів США. Наразі підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Вилучення наркотиків та гасіння пожеж, як минули вихідні у Покровському районі, дізнавалася наша знімальна група.
Протягом минулих вихідних до чергової частини Покровського районного управління поліції надійшло 338 повідомлень. З них 26 мають ознаки кримінальних проваджень.
Так, співробітниками поліції було задокументовано два факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України. Вкотре нагадуємо про правила воєнного стану: не фотографуйте військову техніку, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
За минулі вихідні на пульт зв'язку 9-го державного пожежно-рятувального загону надійшло 8 повідомлень про пожежі.
Шість з яких виникли на відкритих територіях у сухій рослинності на загальній площі понад 15 гектарів.
Так, 28 липня о 12:30 надійшло повідомлення про пожежу у торгівельно-розважальному комплексі, що у Покровську.
На гасіння було направлено дві пожежних автоцистерни та 13 чоловік особового складу. Причини та збитки від пожежі встановлюються, травмованих та загиблих не зареєстровано.
Цього ж дня о 14:30 надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку.
Внаслідок ворожого обстрілу у Гродівській громаді. На гасіння було направлено 7 чоловік особового складу на одній пожежній автоцистерні. Збитки встановлюються.
19-й державний пожежно-рятувальний загін за вихідні дні залучався два рази на гасіння пожеж.
А саме це відбувалося 28 числа гасіння сухої трави на відкритій території. Площа пожежі складала 2 гектари. Відбувалося це Шахівська сільська військова адміністрація за межами села Маяк. Без постраждалих, без травмованих, збитки встановлюються та причина пожежі встановлюється.
28 липня у місті Добропілля сталася пожежа.
Пожежа була в занедбаній будівлі на площі 60 квадратних метрів. Пожежа також була локалізована та ліквідована силами 19-го ДПРЗ. Постраждалих, загиблих немає. Причина та відшкодування встановлюються.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.
Бізнес активно бронює працівників від мобілізації через Дію, повідомила віцепрем'єр-міністерка економіки Юлія Свириденко. Станом на 28 липня поточного року кількість бронювань співробітників критично важливих підприємств у Дії сягнула 76 тисяч осіб. На ремонт 11 доріг Донеччини з державного бюджету виділили понад 300 мільйонів гривень. На початку липня уряд виділив 2,38 мільярда гривень з резервного фонду державного бюджету на відновлення автодоріг у прикордонних та прифронтових регіонах. Що стосується Донеччини, то на відновлення доріг тут спрямують 324,5 мільйона гривень.
Планується виділення коштів, які будуть використані для ремонту доріг місцевого значення. Вже погоджено перелік цих дорог. Це 11 автомобільних доріг на території області, які мають важливе значення як евакуаційні дороги, а дороги, які зв'язують нашу область з іншими областями та мають велике безпекове значення як для військових, так і для населення області.
Кошти надійдуть у розпорядження обласних адміністрацій, а ті, у свою чергу, мають погодити з Міноборони, МОЗ та Мінінфраструктури перелік доріг, які важливі для гуманітарних та евакуаційних цілей та підлягають відновленню.
Наразі ми очікуємо і плануємо розпочати роботи найближчим часом та завершити їх до настання холодов. Ми розуміємо, що ці роботи потрібно виконати як найбільш швидше для забезпечення евакуаційних маршрутів на території області.
Окрім Донецької області, гроші також виділили для Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Сумської, Харківської, Херсонської та Чернігівської областей. Найбільшу суму на відновлення доріг отримає Харківська – понад півмільярда гривень. 564 дитини загинули в Україні внаслідок збройної агресії РФ. Станом на 28 липня 2024 року, за офіційною інформацією ювенальних прокурорів, 564 дитини загинуло та понад 1487 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Найбільше постраждало дітей у таких областях: Донецькій – 567, Харківській – 407, Дніпропетровській – 161.
Як отримати статус «Дитина війни» у Покровську, дивіться у нашому сюжеті.
Донедавна статус «Діти війни» мали люди, які народилися під час Другої світової війни. Проте внаслідок російської збройної агресії українській малечі довелося замість щасливого дитинства пережити усі жахіття війни. Цей біль вони відчувають у рази сильніше, ніж дорослі. Багато з них внаслідок ворожих обстрілів зазнали каліцтв, поранень чи психологічної травми. Зараз маленькі українці теж отримали право на отримання статусу дитина, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Це гарантується постановою Кабінету міністрів України номер 268. Для оформлення статусу батькам або законним представникам дитини необхідно звернутися до ЦНАПу та надати певний пакет документів.
Людина або родина приходить до нас, надає пакет документів, ми його приймаємо, передаємо суб'єкту надання цієї послуги, це служба в справах сім'ї, і вже отримує результат.
Заява про обробку персональних даних, надання згоди, це паспорт, свідоцтво про народження, відомості про батьків, про маму та тата, ідентифікаційний код дитини батьків, довідку з місця реєстрації, це витяг з реєстру територіальної громади, а також довідку з фактичного місця проживання. Якщо ж дитина зазнала фізичного насильства, то це повинні бути відповідні довідки медичні. Якщо каліцтво, поранення, також це відповідні висновки лікарської комісії. Якщо дитина у нас зазнала психологічного насильства, то ми підключаємо на центр соціальних служб, який робить оцінку родини. Там з дитиною, з особою працює психолог.
Зараз більшість дітей, які проживають в регіоні, травмовані від подій, що відбуваються навколо.
Тому до нас звертаються сім'ї, які хочуть встановити своїй дитині статус, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Після того, як ЦНАП надає повідомлення до Центру соціальних служб, ми запрошуємо родину разом з дітьми на спілкування, співбесіду з психологом. Ми намагаємось зробити цей процес комфортним і для дітей, і для батьків.
Після спілкування з дитиною фахівець може зробити певний висновок психологічного стану дитини.
Якщо дитина дійсно потребує подальшої роботи з психологом, ми пропонуємо батькам кілька сесій для психокорекційної роботи, для допомоги. Ми розказуємо батькам, як стишити дитину, як стабілізувати психоемоційний стан. Тобто, згідно чинного законодавства, Спеціаліст центру виконує ту роботу і складає той нормативний акт, який подалі потрібний для встановлення цього статусу.
Скільки дітей Покровської громади станом на сьогодні вже отримали статус дитини, яка постраждала від війни, розповіла начальниця служби у справах дітей Покровської міської ради Оксана Діма.
Взагалі, на даний час у нашій громаді з початку воєнних дій 444 дитини отримали статус дитини, постраждалої внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. На розгляді нашої служби у справах дітей та наразі після цього на розгляді опікунської ради 40 пакетів документів розглядається. У нашій громаді створені усі умови для роботи з такими дітками. У нас є центр соціальних служб, де працює психолог, це допомога психологічна. Вона надається як дитині, так і постраждалим батькам, дітям, особам. Це все безкоштовно, і всі контактні телефони у всіх є. І створюються усі умови для того, щоб підтримати таку родину, таку дитину, ну і не залишити сам на сам зі своїми проблемами.
Питання подання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, розглядається на засіданні опікунської ради з питань прав захисту дитини.
Кінцевий результат надає служба в справах сім'ї, вона виходить і надає оцінку потреб, яка потребує ця дана родина, і потім вже присваюють статус.
Де приймається власне рішення про надання статусу або відмову у наданні статусу. Це розпорядження підписується начальником військової адміністрації, потім направляється знову до ЦНАПу, куди людина або особа, або дитина подавали документи, і там вони вже мають отримати дане розпорядження.
Термін надання такого статусу складає до 30 діб. У майбутньому таким дітям має надаватися щорічна грошова допомога на оздоровлення, підтримка в отриманні освіти чи компенсація витрат на психологічну допомогу.
Потужні магнітні бурі з червоним рівнем небезпечності очікують сьогодні, завтра та післязавтра. Завтра індекс підніметься аж до 7 балів. Метеозалежним людям варто очікувати сильного головного болю, перепадів тиску і настрою та загострення хвороб. На завершення приємні новини. За минулий тиждень у Покровському перинатальному центрі народилося 7 немовлят – 3 дівчинки та 4 хлопчики. Вітаємо родини з поповненням та бажаємо здоров'я малюкам. Тепер саме час дізнатися прогноз погоди на завтра, 30 липня. У Покровську зранку та ввечері пануватиме ясна погода, вдень небо затягнеться хмарами. Опади синоптики не прогнозують. Температура повітря коливатиметься від 14 до 25 градусів вище нуля. Наразі це всі новини на сьогодні. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бажаю вдалого робочого тижня та бережіть себе.